Мене звати Влад, мені тридцять два роки. Я маю діагноз з кінця сімнадцятого року. Дізнався я, тому що я до цього кожні три місяці я робив експрес-тести, тому що оце вікно зараження дев'яносто днів.
Діагностика ВІЛ – це е, такий комплекс заходів виявлення тим чи іншим методом антитіл або антигену і антитіл в крові або біологічному матеріалі людини до ВІЛ-інфекції.
І так один з разів я прийшов, і ну, цей експрес-тест показує позитивний результат. Я спочатку не повірив, кажу, давайте ще один.
Діагностика – це просто, швидко і безкоштовно. І головне, вона може врятувати життя. Варто пройти тест на ВІЛ, якщо у вас були незахищені статеві контакти, ви мали контакти з кров'ю, наприклад, під час татуювання чи ін'єкцій, якщо ви вагітні або плануєте вагітність, якщо ви маєте симптоми захворювання, що не діагностоване, або лікуєтесь і симптоми не зникають, а також якщо ви або ваш партнер чи партнерка у групі ризику.
Загалом в Україні доступні чотири методи діагностики, але в рутинній практиці застосовуються найпоширеніше це швидкі тести на ВІЛ, вони складають близько шістдесят відсотків усій структурі обстеження, тому що це швидко, це результат там на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. І цими тестами, відповідно, ми можемо виявляти антитіла або антигени антитіла в біологічному матеріалі.
Крім швидкого тесту, існують і лабораторні методи діагностики. ІФА – імуноферментний аналіз, виявляє антитіла або антигени до ВІЛ. У разі позитивного результату підтвердження проводиться методом імуноблоту. Він визначає специфічні білки вірусу. Для діагностики складних випадків, а також для новонароджених використовується П Л Р. Він дозволяє виявити генетичний матеріал ВІЛ.
І я подумав, що я боюся не смерті від ВІЛу, а муки, від яких людина може померти, бо твоя імунна система не спроможна боротися ні з чим абсолютно. Чим раніше ти е, діагностуєш, тим раніше ти почнеш лікування, і через те, що ти це раніше почнеш, то в тебе або не буде змін в організмі, або вони будуть мінімальні.
Якщо ви вирішили, що е, ви хочете пройти діагностику ВІЛ-інфекції, вам це потрібно, е, то, власне, найкоротший шлях – це звернутися до свого сімейного лікаря, тому що е, вони в своїй практиці на прийомі можуть провести одразу тестування на ВІЛ.
Насправді я просто завжди за, за правду, якою б вона не була. А в цій ситуації я просто впевнився Що поруч зі мною насправді близькі мені по духу люди, бо ніхто не відвернувся.
ВІЛ-інфекція – це таке ж хронічне захворювання, як і, до прикладу, цукровий діабет або гіпертонічна хвороба, яка потребує щоденного прийому призначених лікарем препаратів. І, відповідно, не змінюється якість життя, тому от боятися тестуватися не варто, це потрібно.
Тестування – це просто. І головне – доступно, безоплатно та конфіденційно. Всього п'ять простих кроків. Зверніться до медичного закладу. Дайте згоду на тестування, усно чи письмово. Пройдіть тест. Вже за кілька хвилин отримайте результат та проконсультуйтесь з лікарем.
Тому що про любу тему, якщо ти про неї багато розмовляєш, вона стає такою повсякденною, і вже на це не так звертають увагу. І за ці вісім років, що я а, маю позитивний діагноз, то в суспільстві я бачу, як люди стали більш лояльні.
Все ж таки найкращий день для тестування на ВІЛ-інфекцію – це сьогодні. Просто треба вирішити і піти. Звичайно, радимо берегти себе, піклуватися про своє здоров'я обов'язково.